У Чернігівському храмі святої великомучениці Катерини відспівали героя, долею якого земляки переймалися багато місяців. Наприкінці минулого тижня відійшов у вічність Станіслав Астахов. Тепер він знайшов останній спочинок. 15 поїздок у прифронтову зону у найгарячіший період війни. Палець травмований під станицею Луганською. Для здорової людини не надто велика проблема, а для діабетика Стаса травма стала вироком. Ампутовані ноги не врятували ситуацію, а він мріяв повернутися до справи на протезах. Колеги згадують Станіслава Астахова, з яким намотували прифронтові волонтерські кілометри, як людину абсолютно позитивну.
Ми працювали, а потім і на Майдані були, і потім возили допомогу бійцям АТО. І в Пісках, і везде. Об'їздили, ну, всю передову. Дуже добра, порядочна, чесна людина і весела.
Станіслав Астахов, з якого ми ховаємо, був як непересічною людиною, він був завжди в гуморі, в найбільш тяжких обставинах. Він завжди відносився до всього з почуттям сміху, завжди знаходив гарний жарт, гарне слово. Він був позитивною і світлою людиною.
Проститися з другом прийшли і бійці, яким своєю волонтерською працею допомагав Стас Астахов. І значення цієї допомоги вони переоцінити не можуть.
Він до нас приїжджав, коли я був там на сході, в станицю Луганську приїжджав. В принципі, там він і поранився, і з чого почалося це. І дуже важливо. Він часто їздив, і багато привозили, коли він привозив. Він водієм був і перевозили небагато.
В небесному війську українських патріотів поповнення. В ньому тепер є волонтер Станіслав Астахов.